Добре. І, Діана, ви включаєте мікрофон, бо я буду спілкуватися зараз з вами. Я вже від вас почула, чим ви займаєтесь, але ще раз проговоріть, яка ваша мрія, що ви хочете зробити.
Взагалі, <clears throat> в ідеалі, в ідеалі це маркетингова компанія.
В ідеалі це буде колись маркетингова компанія. А давайте будемо їсти слона маленькими шматочками.
Так, так.
Яка, який ваш крок? От я чула, що ви були юристом, а зараз ви займаєтесь масажем.
Мгм.
Так?
Мгм. Так.
І коли ви займаєтесь масажем, ваша наступна історія – це створити курс. Правильно я пам'ятаю?
Ну, ми записали відеокурс. У мене тепер історія, як його продати.
Як його продати? А давайте, давайте зараз на це подивимося.
Мгм.
Я зараз попрошу вас, коли я, ну, викладу якусь кількість карток, обрати три діючі особи, скажімо. Перша картка – це будете ви як власник своєї прави, вправ, справи. Друге – це буде той продукт, той бізнес, який ви зараз будете роздивлятися. І третє – це ваш, ваше вкладення саме в цю справу. Зрозуміло?
Так.
Так, тоді дивіться. Я зараз викладаю вам в закриту, тобто ви будете бачити лише обгортки карток. Я вам пропоную або самі ткнути пальчиком на три картки. Перша картка – це ви як власник, друга картка – це бізнес ваш, а третя картка – це вкладення.
Мгм.
Або сказати мені номер від одного до сімдесяти чотирьох, і я для вас це витягну. Як вам зручно?
Мгм. Ну, я можу тикнути, але я не знаю, чи воно...
О, тикайте, вона має бути така, га, прям так на карточку.
Чи тикнути? Окей.
О, одна є. Так. І так, перша картка – це ви як власник.
Мгм.
Натискайте.
Я вже не пам'ятаю, на яку. <chuckles>
Ну, яка вам подобається?
Ага. А, ні. Давайте я вам краще цифру скажу, в мене що всю.
Давайте. Від одного до сімдесяти чотирьох.
Е, перша три,
Перша три. Друге – це ваш бізнес.
друга сім,
Сім. І третє – це ваше вкладення в ваш бізнес.
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Так. Добре. Вони е, в зворотньому, е, полу, в зворотньому е, В зворотній черзі вони вийшли. Зараз я їх підпишу. Угу. Це будете е, власник. Е, взагалі-то, якщо людина не вирішує зробити це, то може сама це все підписувати, доставати, перегортати. Далі це вкладення в бізнес. І третя картка, о, я її знову, це сам бізнес. Я її вже перегорнула. Бачите? Ось. Вам видно, якщо комусь не видно, є вгорі справа кнопочка «Центрувати».
Ага.
Ви можете відцентрувати, а потім, якщо вам, Діана, потрібно якось, чи комусь потрібно, ви маєте своїм екраном керувати самостійно. Картки можна розширювати, збільшувати, зменшувати.
Так, я поки що бачу дві картки. Вкладення і бізнес. А третьої не бачу.
Нажміть, будь ласка, «Центрувати».
О, появилася.
З'явилося. Добре.
Мгм.
І скажіть мені, будь ласка, зараз ви будете розповідати не про себе, а про ту картку, яку ви зараз бачите.
Мгм.
І так, як себе почуває карта власника?
М, він якийсь такий дуже пихатий.
Дуже пихатий.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, а хто у вашому житті отакий дуже пихатий? На кого він схожий?
На мою партнерку.
На вашу партнерку, до речі.
<laughs>
А у вас із партнеркою на яких відсотках партнерства?
п'ятдесят на п'ятдесят.
То я вам ось що скажу, це саме невдале партнерство.
Мгм.
Чому? Партнерство п'ятдесят на п'ятдесят це означає, що немає головного.
Мгм.
Вам дуже важко домовитися. Це так?
Мгм. Так.
Так. То як визначити, хто головний в, пар... в цьому бізнесу? Треба зрозуміти, чия була ідея, хто вкладався грошима, хто чим вкладався. І не треба е, тут по-дорослому, це по-дитячому, пополам. Так не працює.
Мгм.
Вам потрібно зрозуміти, хто був головним, і цього головного треба визначити.
<chuckles>
Інакше ви свій курс будете продавати довго і нудно.
Мгм.
Да, так, зараз я пропоную вам ще вибрати картку.
Мгм.
Можна сказати номерок. Зараз ми із пихатості, тобто із вашої карти власника, виведемо цю пихатість, яка присутня у вашої партнерки.
Мгм. Давайте картку дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Тут рандомно і може статися так, що картки повторюються.
Мгм.
Так, дев'ятнадцять. Я підпишу, це пихатість, пихатість, тобто партнерка. Партнерка. Так. Зараз я. Скажіть, будь ласочка, вона вас трошки подавляє, партнерка?
Мгм, так.
Так і є, так?
Мгм.
Добре. Дивіться, я зараз із цих, із цього пихатого власника, потроху ви дивіться за карткою, я достаю особистий контекст. Це ваша партнерка і пихатість, яка, яка вас якось задіває.
Мгм.
Я не буду нічого з цим робити, але психологічно ви маєте з цим попрацювати. Скажіть, будь ласка, щось зараз змінилося в карті власника, коли ми вашу партнерку звідти достали?
Зараз, секунду, я центрувати натискаю, дивлюсь.
Угу.
Да, якийсь почали інакше його розглядати трошки.
О, і як він, як зараз він себе почуває?
А він цілеспрямований погляд вперед.
О, бачите? Добре. А як е, бачи, ви бачите карту бізнесу?
Бізнеса. Якийсь він такий зачуханий.
Зачуханий. А кого ви вважаєте зачуханим?
<chuckles> Ну, м, малоприбутковість, тобто це такий символ.
Малоприбутковість – це добре, але скажіть, будь ласочка, хто вам колись сказав про те, що нарікав на те, що, що бізнес, бізнес ваш який зачуханий, в ньому гроші?
Мгм. Чоловік мій. <chuckles>
Чоловік, моя ви радість, дивіться, зараз ми з цієї картки маємо достати е, інформацію про вашого чоловіка. Я правильно розумію, що ваш чоловік не дуже вірить в те, що у вас вийде?
<chuckles> Та, це факт.
Типу так. Обирайте, будь ласка, або номер, або самі картку. А, ой, яка ви молодець. Якщо ви ще підтвердите, ви самі його і оберете.
Підтвердження.
Бачите, ви вже освоїлися, і я почала осваюватися, мені також стало краще.
Ага.
Тут чоловік.
Так. І дивіться, зараз ми із вашого чо-, е, бізнесу достаємо інформацію про вашого чоловіка, який не дуже вірить в те, що у вас вийде.
Мгм.
Угу. Я дуже-дуже повільно переношу її сюди. Скажіть, будь ласочка, тут зараз щось змінилося у карті бізнесу?
Так, зараз сприймається як наївність, як ди- дитяча наївність.
Наїв.
<chuckles>
Дитяча наївність. А хто каже вам, що ви дуже наївна? Що ти хочеш на цьому, вибачте, на ти, гроші заробити?
Мгм. Хто каже?
Або хто, може, вам здається, що так думає?
Ну, мені чомусь батько прийшло до голови. <chuckles>
Батько, так і є.
Ага.
Так і є. Ви колись були раніше на розстановках?
Ні. Вперше.
Хоч у вас така чуйка, отака. Я
<laughs>
Е, оберіть, будь ласка, одну карту, яка буде отображати вашого тата. Угу. Добре. Тато. О, Господи. А скажіть, будь ласка, тато, все, ви були в дитинстві все життя поряд з татом, чи було якось інакше?
Ну, якщо ми, е, типу, з мамою, він одружений до кінця її днів був, але він дуже часто пропадав на роботі, я його досить рідко бачила.
Досить рідко бачила. Чому я про це кажу? Бо карту, знаєте, прям забувала я перегорнути, це польова робота, тобто не, вам не вистачало тата поряд.
Мгм.
Угу. Зараз ми трошечки так вашого тата виведемо. Опа. У мене ще декілька запитань стосовно тата, тата, але це дуже така інтимна подробність, я не буду запитувати зараз.
Мгм. Мгм.
Скажіть, будь ласка, щось змінилося в бізнесі?
Зараз з'явився скептик. <chuckles>
Скептик? А хто такий скептик у вас?
<chuckles> Е, ще один мій знайомий. <chuckles>
Добре.
Мгм.
Зараз ми ще одного вашого знайомого також достанемо з вашого бізнесу. Обирайте, будь ласочка. Угу.
Це ваш знайомий. Я його так і підпишу. Знайомий. Угу. Я раз роз'єдную ці картки і виводжу вашого знайомого окремо. І також його виводжу за поле. Скажіть, будь ласка, чи змінилося зараз щось?
Та, він чомусь стає тепер, м, як це сказати, слабким.
Слабкий.
Мгм.
Угу. Слабкий, я вам одразу сказала, тому що п'ятдесят на п'ятдесят, тому що не, ви, ви не є е, людина, яка на, призначена бути головною.
Мгм. Мгм.
Бачите, про що? Тобто вони всі кажуть, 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 а скажіть мені, будь ласка, ви е, дуже часто робите навпаки тому, що люди кажуть?
Так. <laughs>
Добре. Тобто він слабкий. Слабкість, я вам сказала, в чому ваша слабкість, так?
Мгм.
Треба визнати, хто насамперед у вас головний. Якщо раптом вам потрібна ця і ця робота, то ми можемо з вами якось е, зустрітися. Добре.
Мгм.
Давайте подивимося на ваш вклад. Як зараз ваш вклад себе почуває?
Ваше інтерв'ю прийшло.
М.
Валентина, я вас дуже попрошу, якщо можна, е, е, мікрофончик, а то трошечки гучно ми роботу робимо. Дякую вам.
Ну, якось перше слово хочеться сказати недооцінено.
Недооцінено.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, вклад ваш недооцінений. А ким він недооцінений?
Партнеркою.
Партнеркою.
Мгм.
То ми зараз партнерку з обезцін... недооцінністю, недостатньою цінністю вас.
Мгм.
Угу. Добре. А наскільки... Ух ти, дивіться, це карта оцього вашого знайомого знову вийшла. Давайте оберемо ще одну карту.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, цей ваш знайомий якось пов'язаний з вашою партнеркою?
М, так.
Так. Ну, бачите, я вас не знаю, бачу вперше. Але я вже вашу подноготну, як то кажуть, на трьох картах розклала.
<laughs>
Добре, давайте ще разочок візьмемо обезціненість партнерки.
Мгм.
Так, добре. Вона вважає, що ви мало вклали?
М. Ну, трохи не так.
А як?
М, хочеться сказати так, що вона не вірить в себе і в той наш продукт. Ну, типу.
Ага. Чомусь не хоче писати. Добре. Вона не вірить і в ваш продукт.
Мгм.
А у мене тоді риторичне запитання, на що вам з нею п'ятдесят на п'ятдесят? Бо це невірення п'ятдесят на п'ятдесят ви берете собі.
Ага, я зрозуміла.
Бачите, про що я?
Так, так.
Так, я вашу партнерку з невірою цією, спробую ще зараз.
Мгм.
Я не знаю, чому не хоче на партнерці, ну ми будемо розуміти, що це невіра партнерки.
Мгм, мгм.
Тобто тут і не тільки її невіра, тут і ваша невіра також є.
Мгм. Мгм, мгм.
Бо якщо я правильно розумію, ви також не завжди вірите в свій продукт.
Мгм.
Так?
Так, є таке.
Добре. Щось зараз змінилося у вашому вкладі в бізнес?
М, <clears throat> Асоціація, що вона має мовчати. От вона в неї рот закритий і все. <chuckles>
Вкладення має мовчати?
Да. Не знаю чому.
Ага. А скажіть мені, будь ласка, коли ви вирішили створювати свій продукт,
Мгм.
е- у вас же там, мабуть, є хтось голосом говорить?
Мгм.
Кого там немає? Чи його голосу?
Мене там нема.
Кого?
Мене там мене нема там.
У вас немає. А ви б хотіли, щоб ви там були?
Ну, виходить, що да, десь з підсвідомості ви витягнули, так.
Бачите? О, в мене аж мурашки пішли.
Мгм. Мгм. Да, прикольно.
Так.